А як ви потрапили в уряд Яценюка? Я, звісно, читав ваші попередні версії, але мені цікава ваша сьогоднішня.
А ви читали книжку?
Яку? Яценюка чи вашу?
Ні, ні, не мою, а пана Онищенка.
Яку? Ні.
Ні?
Ні.
Петро П'ятий.
А ви самі про нього згадали, бачите, про Онищенка.
Ні, ну просто багато всього цього було і...
Ну, вас пов'язують не тільки з Онищенком. У мене ці питання, ясна річ, що вони є, приготовлені.
Да, я став міністром дійсно несподівано для себе.
Та. Ой.
Ну, сто відсотків.
Ну, ну як таке може бути?
Я вам можу розказати. Я вам можу розказати.
Я, вашу версію можна я швидше викладу, що ви пройшли конкурси і ні за якими квотами ви туди не потрапили, вас просто призначили, тому що ви підходили на цю посаду. Отак я швидко розказав, правильно?
<laughs> Не зовсім.
А як?
Не зовсім. <laughs> Е, ніяких конкурсів не було.
Ну як? Поза конкурсами чи по конкурсу? А що було?
Ніяких конкурсів не було.
Ну, сидить Арсеній Петрович Яценюк. Кого призначити, значить, нам міністром екології?
Ні-ні-ні-ні-ні. Арсеній Петрович, якраз Арсеній Петрович...
О, Ігор Шевченко.
Ні, Арсеній Петрович Яценюк якраз е, протидія. Він не хотів мене е, міністром.
Хто ж його змусив?
Його змусив Петро, Петро Порошенко.
Тобто ви е, знайомі з Петром Порошенком, і він... Це ваше протеже.
Ну, скажімо так, він, ми знайомі з ним особисто досить давно, але е, йому порекомендували мене, і він мене, пан Онищенко.
Хто? Хто ці люди? Онищенко?